Прийміть Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, на Нього покладіть свою надію, <clears throat> довіртеся Йому, моліться до Нього. Відкривайте своє серце перед Богом, всі свої бажання відкривайте перед Богом. Він є Творець і Создатель, Він є Отець вічності, Він є начальник життя. До Нього, люди, прийдіть, і Він благословить ваше життя, вашу долю. Він має благий намір щодо вас. Зверніться до Нього, довіртеся Йому, кличте до Нього в молитвах. Все те, що у вас є в серці, говоріть з Богом просто своїми словами. Йому не треба якісь заучені молитви з молитвословів. Йому треба молитва, яка лине з глибини вашого серця. І Він почує вас, благословить, утішить вас, полікує ваші рани внутрішні душевні, забере всяку душевну біль, дарує вам радість, дарує вам благословіння, простить ваші гріхи і дасть вам вічне життя. Скажіть, люди дорогі, що може бути більше за це? Покажіть, хто може вам запропонувати більше, ніж Господь Бог вам пропонує. Але те, що пропонує Господь, ви вважаєте, що це є сказки, байки. А те, що пропонує той, який є ворог душі людської, то ви на це ведетесь і приймаєте те, що він вам пропонує. А те, що вічний Бог пропонує, то ви думаєте, що це є якась сказка. Але це сама настояща істина, правда. То, що Син Божий віддав своє життя за грішників, вмер на хресті і воскрес на третій день із мертвих. І всяка людина, яка приймає Сина Божого, прощаються всі гріхи, знімається вся вина і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. І після фізичної смерті душа людини відправиться до Бога в небо. А хто не покаявся і повмирав в своїх гріхах, ті будуть відповідати перед Богом за свої гріхи. А написано в Біблії: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Тому, люди, прийміть дар Божий спасіння, прийміть дар Божий вічне життя. За це не треба платити. Ісус Христос уже заплатив своїм життям.
Вірою прийміть Сина Божого, покайтеся в своїх гріхах, прийміть дар Божий. Він сьогодні вам пропонується безкоштовно, не треба за це платити. Прийміть Божий дар, покайтеся, читайте Євангеліє, відвідуйте зібрання, наближайтеся до Бога.